Дівчатка, всім привіт! Взяла дві гарних книжки по в'язанню в бібліотеці. Взяла по шапочкам таких е, дуже гарні моделі. До речі, в Німеччині тут дуже рідко носять е, шапки, тому що е, не холодно. Але ж е, у нас в Україні їх носять. І тут дійсно мені сподобалася кожна модель, тому взяла з вами подивитися. І є ще одна така книга. Тут всі моделі чорного кольору однієї дизайнерки Claudia Laermann. Так, сподіваюся, вам видно. Дуже такі стильні моделі, всі в чорному кольорі. Є візеруночки, є лицевою гладдю моделі, але такі стильні, гарні. Тому, дівчатка, шапочки ми подивимося найближчим часом. Сподіваюся, на, на вихідних я зроблю огляд цієї книжки. А зараз давайте подивимося такі моделі плечові, плечові вироби. Тому що до шапочок ще трішечки треба дожити, да, ще не дуже холодно. А от із цих моделей ви вже щось можете зв'язати. Ще раз вам нагадаю, що в мене є майстер-клас, не майстер-клас, а телеграм-канал. Якщо якась модель вам сподобалася, так, не, не зря оговорилася, найближчим часом дійсно буде майстер-клас. Є телеграм-канал. Якщо модель якась вам сподобалася, то ви під цим відео в опису пишете, що саме сподобалося, потім, потім пере, переходите в телеграм-канал, посилання на телеграм-канал теж буде під цим відео. І там ви знайдете фото моделі і фото опису, як його зв'язати. Тому підписуйтеся обов'язково і на цей канал, і на е, телеграм-канал. Так, гарні моделі. І мені подобається, що вони всі в чорному кольорі. Це е, вічна класика, так сказати. Так, це сама дизайнерка. Трішечки прочитала про неї. Вона е, з юнацтва в'язала і гачком, і спицями, потім почала вже е, вигадувати моделі сама. Доволі цікаве. Тут є ще такі висліви от, е, від е, відомих дизайнерів. Теж, дівчатка, з німецької можна перевести. Так, перший у нас такий сарафан в'язаний. Тут лицева гладь і резинка два на два, бачите. Так, щоб вам було добре видно, зараз спробую трішечки змінити отак формат. Так, знизу тут ще є, бачите, люрекс, люрекс, з люрексом ниточка добавлена, такий знизу манжет.
З мітинками гарними. Така стильна е, сарафан чи сукня. Такий образ на вечірку дівчини. Зверху як маєчка вив'язана. Дуже гарне плаття. Чому? Кляйне шварце. Е, малесеньке чорне плаття. Так захотілося мені сказати сарафан чомусь. Бачите, дівчата, тут нічого в'язати. Тут трішечки є ще ажурна полоса, щось я дуже тіліпаю, мабуть, тою книжкою. Але, дівчата, щось сподобається, ставте паузу, переглядайте. Ажурна полоска є і люрекс трішечки добавлений. Зверху його більш ніде немає, тільки по краю плаття. Багато тут розписаний великий опис на це плаття. І, дівчатка, якщо я одразу вам не відповідаю, звісно, я бачу одразу всі від вас повідомлення, але якщо не відповідаю, це лише тому, щоб не загубити те, що ви мені написали. Коли в мене є можливість зробити фото, тільки тоді я його вже відкриваю, серденько вам ставлю, реагую і пишу, що фотомоделі вже є. А якщо ви з попередніх, з попередніх журналів мені там залишили заявочку, да, на якісь модельки, дівчата, дивіться, опис дуже великий, то там може бути і неділя, і більше. Це мені треба чекати, поки з'явиться час сходити до бібліотеки знову, взяти Сабріну. Маю на увазі тільки журнал Сабріна. Тільки його я беру в бібліотеці і там вже роблю фото, але треба, звісно, почекати. Так, дівчатка, все так детально з цим платтям. Але різна ниточка, бачите, на мітинки і на а, плаття. Отут я вже побачила, що це різне. Так. Ну, прям, хочеться сказати, розжували е, опис по повній. Так, далі пуловер. Дівчатка, любите іноді мене е, поправляти, да? Де пуловер, де светр.
Але я вважаю, що це не має великого значення. По-перше, майже от я, наприклад, роблю огляд журналу Сабрина чи Верена, там майже кожна модель написано пуловер. Пулі. Ну, це пуловер і є, тут, бачите, теж написано. Але навіть якщо це светр дійсно, о, за, е, з, в, вже язик заплітається з вечору, е, все одно написано пуловер. Тому навіть як я ще так е, говорю, то це не є помилкою. Але ж де пуловер, де светрик, всі ми вже давно це знаємо. Тому не думайте, що я цього не знаю. І на, іноді автоматично читаю з опису. Так, дівчата, тут спущене плічко, я його дуже-дуже люблю. І, бачите, теж нам треба роздивитися саме плічко. На спинці це добре видно. І є ще ажурна така полосочка, доріжка ажурна. Не, не можу згадати, як називається це пліч, плічко. Зараз воно дуже популярне. Бачите, воно трішки йде назад, як такий погончиком невеличким вив'язано. Навіть на е, схемці це видно, бачите, тут треба сконструювати його. Але стильно. Родзинка така. Плічко, бокові розрізи, а взагалі-то, бачите, чорний колір ниточки і лицева гладь. Ну і резиночка два на два, який він стильний цей пуловер. Дуже гарна модель, повсякденна, але зі своєю родзинкою. Так, ще такий шарфік нам сюди додали. Теж з люрексом. До речі, дівчатка, це не, е, не, свіж, не свіжа, так сказати, книга. Зараз я вам скажу рік. Я вже дивилася, але щоб точно сказати, зараз вам озвучу. Так, хвилиночку. Так, дівчатка, знайшла двадцять третій рік. Не, не старенька книжка, але не, і не е, супер нові моделі, але ж вони актуальні. Так, бачите, прямо всі детальки, всі частинки цієї моделі, як змогли, приблизили. Дуже круто, особливо, хто починає в'язати. Та й так цікаво роздивитися кожну петельку. Це дуже класна ідея. В кожному ракурсі ця модель представлена.
Так, далі. Це такі подіумні моделі, все в чорному. Так, панчохи і кардиган. Шапочка. Дуже класний рукав широкий. Реглан тут. Дуже гарний кардиган. Такий стильний. Бачите, ніякого візерунка. Тут тільки е, крій моделі, чорний е, колір, все. А як стильно виглядає. Навіть з такою е, простенькою моделькою шапочки. Дуже стильно. Напишіть, як вам подобається. Тут зверніть рукав, так, реглан я вже говорила. Рук, е, як розширений реглан. Дуже цікаво. Тут гарніше видно. Так, да. Але чорна фарба, мабуть, не зовсім видно гарно. Роздивляйтеся, ставте на паузу. Кому такий мінімалізм подобається, роздивляйтеся і в'яжіть з насолодою. Так, тут ще кнопочки, не знаю, як українською. Бачите, не гудзики, а кнопочки скріпляють половинки кардигану. Такий теплий, затишний, дуже стильний кардиган. Так, шапочка теж, як під мікроскопом все. Так, на спинки, як вив'язаний кардиган. Кожну петельку можна роздивитися. І панчохи.
Так, далі дивимося, що у нас за модель. Коротенький пуловер. Знову, дівчатка, ви навіть самі бачите, курт, це пуловер з візеруночком соти і спідниця. Хоча про цю модель можна сказати светр. Теж цікавий. Хто полюбляє візеруночки, бачите, вони такий об'єму додають цей візеруночок соти. Але треба бути стрункою, бачите, бо цей візерунок є і на спідниці, який трішечки теж додає об'єму. Але не обов'язково, у кожного свій смак. Дуже продумано розташування візеруночків. Резиночка один на один, дуже класна пряжа, бачите, петелька в петельку лягає. Далі лицева гладь, тут теж вертикальними лицевими доріжками відокремлені соти. Дуже гарно. Так, і плавно переходить цей візеруночок на спідницю. Хто хотів собі зв'язати спідницю, дівчата, зверніть увагу на цю, дуже стильна. Так, вона довжина трішечки вище коліна, але ж це ви вже самі вив'язуєте, як вам зручно, як вам підходить довжину. Але тут все ідеально в цьому комплекті. І довжина, і рукава, обожнюю таку довжину рукава. І спідниця довжина теж гарна. Мама побачить цей огляд, скаже знову, коли ти будеш в'язати собі спідницю. Я вже знаю. Так, далі ще у нас такий чепчик. Кому подобаються, дівчата, такі моделі. Але треба і верхній одяг під, підбира, підбирати до цього чепчика. Просто так його не вдягнеш, буде, не пойми, що буде. Але якщо підібрати все гарно, то, звісно, стильно виглядатиме.
Моду можливо купити, стиль повин, повинні ви мати. А моду можна купити. Дійсно так, Коко Шанель. Так, я так розумію, тут історія про малесеньке чорне платтячко від Коко Шанель. Дівчатка, держу, можете робити скріншот, переводить через Google перекладач. До речі, як переводить, у мене є інформація в закріпленому повідомленні в моєму телеграм-каналі. Так, далі у нас, дивіться, який кардиган. Хочеться на нього сказати французька кофтинка, але не зовсім підходить. Але ж вона така ніжна модель, що хочеться і так назвати. Лицева гладь на планочках. Так, карманчики, гудзики. Цікаві, але такі простенькі, теж гарні. Так, тут у нас, думала одразу реглан і рисова в'язка. Все просто. Але дуже класна кофтинка. Кардіган. Кардіган підписано. І топ, до речі, в'язаний. Може, нам його теж покажуть, як в'язати. Тут навіть цю модель можна вив'язати без опису. Просто по картинкам. Так, а на манжетах... На манжетах резиночка, а по краю виробу, бачите, просто лицева гладь. І тут підвернулося знизу рулік чи валік, як правильно сказати, так як я зараз собі маєчку дов'язую, те ж саме. Захотілося мені так зв'язати. Бачите, і в кофтинках теж так. Спеціально вив'язують лицевою гладдю, щоб підвертався край. Але спереду, бачите, не зовсім він і підвернутий. Так, дівчатка, знов кожна петелька нам показана. Ниточка, здається, м'якесенька. Так, є і топ. Теж е, з полосочкою, з люрексом вив'язана. Гарний топ. Під цей карді... кардиган дуже класно. Так, спинка. Лицева зворотня петелька. І все. Але ж є свої нюанси, тому треба уважно вив'язувати його. Є такий комплект. Теж на вечірку підходить.
Знов Коко Шанель. Так, далі ще у нас така кофтинка нарядна. Пуловер. Так, ця кофтинка, мабуть, буде, буде далі. Пуловер. Дивіться, такий гар-, гарний об'єм. Для тих, хто не любить об'єм, а величезний не любить, трішечки. Тут оверсайз такий, який він повинен бути, та, на один-два розміри більше. Лицева гладь, тут ниточка дуже класна. Мабуть, одне задоволення з неї в'язати. І все, нічого складного. А чудова річ. Ангора. Ангора вісімдесят відсотків, двадцять відсотків поліамід. І з беретом дуже пасує. Хочеться сказати, такий французький стиль. Так, далі. Воротничок тут, дивіться, з паєтками. З малесенькими, з малесенькими вив'язаний. Він просто окремо вив'язаний. Бачите, і наш пуловер стильний, класний, став нарядним. Комірець. Дуже класно. Баскенмюце. І є опис на берет. Він класичний, звичайний, але його треба теж дуже вміть вив'язати, якщо чесно. На перший погляд, здається, нічого складного. Його треба вив'язати, щоб він гарно сів і виглядав потім гарно. Тому, дівчатка, хто хоче вив'язати такі, таку модельку берета, пишіть, я вам фото опису скину. Дуже класний. Так, цікава книжка.
Так, що у нас далі? Топ. Такої з доволі об'ємної ниточки. Зараз роздивимося. Вона навіть букульована. І спідниця. Топ такий зимовий, хочеться сказати. І спідниця. Така, такий комплект подіумний, хочеться сказати. Дивіться, який гарний. Бачите, юбку, спідницю цю можна одягати разом з атласним топом, як дуже, дуже-дуже класно. Шнурок вив'язаний з іншої нитки, з товстої. На бантик зав'язаний. Чудо. Тут можна знову кожну петельку роздивитися. Так, далі у нас таке міні-платтячко або довгий такий ем, светр, пуловер, кому як подобається, з люрексовою ниточкою. Колись вона дуже-дуже була в моді. Е, зараз більш стримано в плані люрексу, але, бачите, є. І нарядно, гарно виглядає. З одним розрізом, бачите, з однієї сторони, з лівої чи з правої, якщо захочете зв'язати. І вам буде більше хотітися з іншої сторони зробити розріз. Спинка, дивіться, яка цікава. Все просте, дівчата, викрійка, бачите, проста, але хочеться роздивлятися, як воно вив'язано. Дуже гарна якість пряжі тут в цих всіх моделях. І, до речі, в опису про цю дизайнерку теж вона загадує, що коли вже пішла навчатися на дизайнера в досить зрілому віці, то тоді вже змогла собі дозволити користуватися тільки найвищої якості пряжею.
І ще й опис на е, сумочку є, уявляєте? Гарно. А я одразу подивилася, не, не дивилася ще на опис, е, здається одразу, що сумочка з тканого полотна якась така плотна. Але вона вив'язана, бачите, якщо придивитися. Так, ще один у нас пуловер, чи навіть, навіть водолазка, можна сказати. Класна лицева гладь на рукавчиках, резиночка. два на два, зверніть увагу на рукавчик, розрізи теж по бокам. Дуже стильно і швидко можна вив'язати цю модель. Тепленька, гарненька, але хочеться трішечки довший рукавчик, але це вже на ваш смак. Так, дівчатка, кому що подобається, пишіть мені. Так, гетри ще тут є. Вишлю вам опис. В'яжіть із задоволенням, коментуйте, що вам сподобалося. Ще один пуловер класний, кофтинка гарна. Підписуйтеся обов'язково на канал, дивіться, яка нарядна. Теж з люрексом. Блуза навіть підписана. Простенька викройка. Але за рахунок гарних рукавів, шнурочків цих, рюшечки на рукавах, то вона дійсно, цей модель виглядає як блуза. Дівчатка, коментуйте, кому що сподобалося. Дякую також за ваші донати. Це мене надихає ще більше купляти журнали і з вами ділитися. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.